Завершення літніх канікул повинне бути яскравим. Так вирішили бібліотекарі міської бібліотеки для дітей і влаштували для школяриків яскраву розважальну програму.
Така героїня плакуча Трояндочка, яка не хоче йти до школи, тому що її зачаклувала якась чаклунка, і вона не посміхається, а без доброго, гарного настрою навчатися вона відмовляється. І ми, звичайно, будемо намагатися з дітьми всі разом підняти їй настрій, щоб все-таки вона пішла навчатися, тому що ми знаємо, що навчання – це світло.
Благодійну акцію «Школярик» вже традиційно організовує спільно з бібліотекарями представники Центру соціальних служб.
Олександрійський міський центр соціальних служб кожного року проводить благодійну акцію «Школярик» до 1 вересня, де запрошуємо дітей пільгових категорій. Наразі ми запросили категорію дітей перших-четвертих класів, які опинились в складних життєвих обставинах та перебувають в центрі на обліку. І також буде ще один захід для дітей загиблих в російсько-українській війні. Наприкінці заходу ми будемо вручати від міського голови канцелярське приладдя до школи, а бібліотекарі, як завжди, проведуть цікаву програму для дітей з іграми, конкурсами.
Мета даної акції – це підтримати батьків та допомогти їм зібрати дітей до школи. Так, підтримку канцтоварами отримало понад 80 маленьких школяриків.